Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. Нехай Божа ласка збереже кожен ваш крок. Зі святом вас, мої дорогенькі. Цікаво пройтись по магазинах та подивитися, скільки зараз коштує пасха в магазинах. Тому що, наприклад, у мене є два варіанти. Або я буду пекти свої паски, або я буду купувати. Якщо Катюня приїде на Великдень додому, звичайно, я буду пекти паски домашні, такі, які вона любить. А якщо Катюні не буде, навіщо стільки багато? До речі, запитувала, можливо, нашим найкращим потрібні паски. Сказали, ні, волонтери вже починають розвозити. Кажу, як так заздалегідь? Ну, так. Тому, каже, не треба. Кажу, так нашу ж, домашню. Кажу, та ні, ну а куди їх дівати? Попитала тут, хто займається, теж розвозить. Кажуть, ні, все, все добре, нічого не треба. Шкода. А так хотілося допомогти. Сільпо, це кекс панетони, майже триста гривень. Коштує він тут іде з цукатами. От двісті двадцять дев'ять, ну це від ваги чотириста грамів теж з цукатами. А ми дивимося паски. Ну, ось теж скільки коштують. До речі, від солодкого до солоного дивлюся, дівчат, маркетинг дійшов. Один огірок коштує зараз ціна тижня шістдесят, ну, майже сімдесят гривень, а був сто сорок дев'ять гривень. Але тут один огірок, ви розумієте? Є такий і є червоне пакування. А, тут побільше він буде за розміром. Тут репанка, я б сказала, так. <laughs> А тут менше. О! Ні, ну, ну так. Кому огірок? Ні, ну це ціна, якщо там купити один огірок, щоб закусити щось десь в дворі, хтось там десь сяде. Ну ні, за такою ціною <laughs> він не буде купувати один огірок. Тут і розсол там є. Ніколи такого ще не бачила.
От так. Дівчата, саджаємо огірки, влітку робимо консервацію і будемо мільйонерами. А до речі, верхівка е, на Пасху, там яка, ото я вам показувала, п'ятдесят гривень коштує, в сільпо чомусь дуже швидко розбирається. Цього разу не було. Зараз я ще зайду в Варус. Так, теж є в Варусі паски. Навіть зі знижкою така невеличка, тридцять три дев'яносто. Дуже маленька, скільки там сто тридцять грамів. І по тридцять п'ять є, тридцять дев'ять, в залежності від грамів. І навіть зі знижкою. Але мені здається, це ще тільки все починається. І от вісімдесят дві гривні, триста п'ятдесят грамів паска. Ще все тільки починається, і надалі буде вже більший вибір, тому ближче до Паски. Вони по сімнадцять така манюня, мабуть, раніше її зробили вже. Отакі приблизно ціни в Варусі на паски. Подивилася, згадала, думаю, потрібно своїм сказати. Є зі знижкою зараз серветки, але їх вистачить, Бог зна наскільки. Це коли крашанки робити. Дівчатка, дивіться, я відварюю білі яйця, потім беру білок з яйця сирого. І отакі візеруночки я відриваю, не вирізаю, і потім пензликом на, на яйцо наношу, і воно тоді, як наче дійсно ти розписала це. Я вже колись робила, я це показувала, і в цьому році я буду так само робити. Можна різні-різні візеруночки брати, але білим повинна бути основа. Тут, а можна і так зробити, проекспериментувати. І ціни зараз на серветки знижено. Що тут ще є таке? Прикраси на Пасху по шістдесят чотири гривні. Така. Ага. А воно там як наче пряничок зроблено. Так, майстриня пряників. Ого, це щось таке. Ось теж, будь ласка. Ну і такий декор. тридцять три гривні коштує на верхівку паски. Будь-який.
сім дев'яносто така посипка. Е, бачите, вона різна. Треба дивитися, вибирати десь однакова, десь різна. От, і така сім дев'яносто теж. Тут три одиниці йде, такі вони різні. Можна отакі можна було б взяти, але я вже раніше купувала, тому зараз не хочу. Теж сім дев'яносто такі присипки на паску. дев'ять п'ятдесят глазурь зі смаком ванілі. Тут є як приготувати все, але я роблю з білка. Хтось робить з глазурі, це кому як зручно. Кекс Пасха триста дев'ятнадцять гривень, о, ну так, триста шістнадцять гривень. Вже ось так от запаковано. Тому ціни, ціни різні. Все за смаком. Та за можливістю. І за смаком, і за можливістю. І зараз ще зайду в А Т Б. О, верба у нас.
Не свячена, ні.
Ні, не свячена. Продають опс вербу. А я зараз зайду в А Т Б. Чи я казала, чи я тільки думала та перечепилася. До речі, в А Т Б я щось не бачу паски. Я запитала у консультанта, чи є паски в А Т Б. Вона каже, що повинні були приїхати, але ще не приїжджали. Тому чекають, будуть паски. Але на вербну неділю пасок в А Т Б ще немає. Ну, ну так. І ще тиждень до Пасхи, то, думаю, з кожним днем все більше і більше буде з'являтися. Та ще поспішають люди, там декілька секунд зачекати. Ні, побігла. А могло статися так, що вже потім нікуди бігти не можна, тому ой, отакі різні люди.
А у нас вчора така була неймовірна погода. Я намагалася знімати це на камеру, але камера цього не передає. Уявіть собі, ем, ти стоїш на вулиці, і вулиця поділена на два сектори. Дуже-дуже темна хмара, на якій ти бачиш веселку, з іншої сторони яскраве сонечко. Коли ти це знімаєш, воно дійсно якось так сліпить і так далі. І... Але це щось було неймовірно. Я перший раз таке бачила. Там дивишся, таке темне небо і веселка, а там яскраве сонечко. Розумієте, як воно буває в житті? Є такі речі, які от передати просто не можна. Це якщо ти дивишся на власні очі, дуже красиво було, дуже. А сьогодні сонечко, теплішає. І все потрохи набирає силу, листя, життя. І дуже цікаво це спостерігати і бути свідком цьому. Тому цінуємо кожен наш крок. І до зустрічі в новому відео. Мої дорогенькі, бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. До побачення. А я вже буду йти додому. Якось так.